Ми сідаємо і починаємо спілкуватися. І це виходить отак от. Цап і баран.
Ти нічого не робиш, сидиш на плечах мого батька. То починаю.
Я скажу, я починаю, ти закінчуєш. Як все. Всім привіт, я Богдан.
Я Олександра, і ми нарешті тут зібралися для того, щоб зняти подкаст, тому що в нас є ось така гра. Називається «Рік побачень». Тут 52 скреч-карточки з ідеями для побачень. Тут є різні підказки, наприклад, час, тривалість, вартість і, типу, які вони по настрою, по вайбу. Загалом у нас завдання. Запишіть парний подкаст, складіть список питань до партнера про спільні зацікавлення, спогади та плани. Загалом, нам треба записати спільний подкаст. Нам ChatGPT згенерував питання. Ми ці питання ще не читали, аби записати вживу наші якісь емоції. Тому ми будемо чаювати і записувати для вас подкаст. Там є різні блоки. Що ж, починаємо. Спершу у нас блок «Посміятись і зблизитись», побут і дрібниці. Яка моя звичка тебе найбільше дратує? Але ти вже з нею змирився.
Те, що ти не ставиш на все на свої місця. Це насправді, це капець. Я не знаю, в мене просто з'явилася звичка, дякуючи своєму батькові, ставити всі речі на свої місця. І коли я щось приходжу, і мені треба щось, я знаю, що воно там лежить. А коли приходить моя дружина, воно не там лежить. Воно і близько не лежить.
Так, тепер я маю сказати у своє виправдання, що в мене була така мама, яка теж все просила ставити на свої місця, і мені здається, що я таким чином якось, типу, саботую, протестую цьому, і тому, типу, роблю протилежне.
Протестуєш.
Плюс, якщо я бачу, що у нас вже вдома бардак, то, типу, я не бачу <laughs> сенсу класти щось на своє місце, я ще більше можу скидати.
Ну, це неправильно, ви ж розумієте, правда?
Ти так швидко раз і відповів, а я навіть не знаю.
А я просто роблю чай, знаєш, мені легко.
Мене найбільше дратувало, що тобі треба певний час для усамітнення, щоб закритися у свою ракушку, але зараз я розумію, що в тебе...
Цитадель.
Але зараз я розумію, що в тебе, ну, така особливість характеру, що тобі треба трошечки час побути там на самоті, і це абсолютно нормально.
Ні, це багатьом людям треба іноді час побути на самоті.
Ну, ми просто різні.
Ми відрізняємося, як каже Марко. Добре, питання номер 2. Хто з нас більше робить вигляд, що допомагає по дому?
<laughs> Це очевидно. Це очевидно.
Ну, так, це так.
Хоча я хочу сказати в його виправдання, що насправді прибираємо ми разом. І просто в нас є секції дому, які розділені, наприклад, хто що прибирає. Зато Богдан навчився любити мити посуд. І для нього це вже як медитація, він собі включає або подкаст, або книгу і медитує.
Це ритуал.
Я спочатку не могла на це дивитися, якщо чесно, бо тому що він, по-перше, робить це дуже довго, по-друге, витрачає дуже багато води, але <laughs>
Вже не витрачаю. Я завів нову звичку економити.
спочатку мене це дратувало, а потім я з цим змирилася і така думаю, нехай миє, я піду краще, але зато посуд буде помитий і мене не хвилює.
Він буде чистим. Я переб'ю тебе, він буде чистим, гарно видраєним, так би мовити.
Добре.
Угу. Яка найсмішніша дрібна сварка у нас була?
Загалом, ми згадати не можемо.
Ну, сварки для нас просто поняття таке складне, типу,
Ми не сприймаємо щось за сварки, ми сприймаємо це як за конфлікт.
певний конфлікт, який можна вирішити. Тобто, або якась проблема, яка у нас... Конфлікт інтересів більше. Це. Бо у <laughs> нас не дуже то і найсмішніше виходить, бо ми сідаємо і починаємо спілкуватися. І це виходить отак от. Цап і баран. <laughs>
<laughs> Окей.
Але коли ми включаємось в розмову якусь, тоді вже починаємо.
Олександра починає плакати. <laughs> Хоча, типу,
Це буває іноді. Це, ну, це емоційність, це окей.
це моя емоційність.
Це приходить.
Тепер в нас про характер і дивності. Яку мою рису характеру ти вважаєш найкумеднішою?
<laughs> Це якраз що ти починаєш плакати. Для мене це дуже кумедно насправді. Це деколи розбавляє напруження ситуації.
Ну, ти не смієшся в ці моменти. Це для мене якісь такі моменти. Загалом, ми коли починаємо говорити, Богдан мене не ображає, ми там не сваримося. Це може бути просто розмова, де я про щось розповідаю і про якісь свої емоції, почуття. Трясця. Лампа розрядилась.
Угу.
І я просто починаю плакати, в мене рікою течуть сльози, і я не можу їх зупинити.
Так, це дуже часто викликає сміх.
Я не знаю.
Я взагалі не кумедний.
Я знаю, яка в Богдана є кумедна риса характеру. Він коли приходить в гості до батьків, <laughs> чи приходить в гості до когось знайомих, він лазить по всім тумбочкам, лазить по холодильникам, я не знаю. Ну, типу, це з одної сторони дратує, я вважаю, що це не виховано. А з другої сторони, це кумедно.
Якби про мене знімали комедію, яку роль б я б грав?
Головну 100%.
Головну.
Не знаю, мені здається, що тобі б якогось політика зіграти було б дуже. Але якась це була б комедія.
Ну, комедія, окей.
Політична комедія.
Прикольно, прикольно.
Добре, давай про мене скажу.
Ну, головну роль я би тобі не надав. Я би тобі надав якусь важливу роль, типу, милої помічниці
Угу.
якоїсь бізнес-вумен. Мені потім перепаде через це. Тому що головна роль ось тут. І писулік.
Наступне. У чому я абсолютно нелогічна?
В ході твого мислення.
Ну це для тебе, чоловіка, нелогічно.
Так, ну тут мені максимально нелогічно. Оце, коли ти починаєш розмову, не говорячи початку. Це для мене дуже нелогічно.
Я вже почала говорити перед історією.
Та, ми це виправили, звичайно. Це було складно.
Але загалом, типу, жінки як розповідають історію?
Але це було
Почали про Івана, закінчили про Степана. Ну, типу, вони там в ході подій, згадуючи якісь деталі, додають, додають, і, типу, одна, друга, пробач, ось. Друга історія затягується, і ти вже не пам'ятаєш, про що ти починала. Чоловіки отак. Алфавіт від А до Я розказали і до побачення.
структуровано, структуровано.
Так.
Чому я нелогічний для тебе?
Я на початку, коли ми почали разом жити, для мене ти нелогічно прибирав. Мене дратувало, що ти прибираєш не так, як прибираю я.
А, окей.
Але потім я подумала,
Ну, він хоча б прибирає.
він прибирає, добре. Це можна переступити через себе і нехай прибирає, як прибирає. Я не можу збагнути досі, чому ти пшикаєш і витираєш просто сухим, а не змиваєш це водою.
А. Не знаю, для мене якось це більш логічніше виглядає.
Для мене це абсолютно нелогічно.
Напшикав, хімія відпрацювала, ти її стер. Типу,
Напшикав, хімія відпрацювала, ти її з водою. Ти її водою змив, тоді воно чисте і ти ще насухо витираєш.
що я роблю серйозно, але зі сторони це виглядає дуже смішно.
Трясця. Та ми зі всього можемо посміятися, я не знаю, ти несерйозний. Ну, я не знаю.
Те, як вона записує відео. Це просто бомба. Вона записує якусь дурню. От там. Але при тому вираз її обличчя максимально серйозний. Оце це просто бомба.
А це як з цими мікрофонами я записую.
Та. Це класно.
Окей.
Тобто це ж не одне відео, просто багато чого не потрапило в кадр.
Окей. Наступний розділ «Спогади з гумором». Який момент з нами ти згадуєш і одразу смієшся? Я вже знаю.
Тут треба подумати. Зачекайте, будь ласка. Мені взагалі не видається жарт наше життя.
Наше життя, наші стосунки були початі по приколу, по фану.
Це суцільний жарт. На легенькому. Гаразд, я передаю слово тобі, бо я не можу нічого такого поки що задати.
Ну, це ситуація з розривом яєчника. Так як я лежу в лікарні, мені не можна сміятись, мені не можна напружуватися.
Ну я ж.
А він прийшов до мене і смішив мене. І я не могла не сміятися, бо це було дуже смішно.
Коли ти подумала, Боже, що я роблю з цією людиною?
На першій нашій зустрічі. Ну, типу, Богдан був абсолютно... В ньому були всі пунктики, які мені не подобались в чоловіках. Мені не подобалася борода в чоловіках, мені не подобалися тунелі в вухах, мені не подобалось, коли хлопець худіший за мене. Плюс мені не подобалось, ну, в основному це борода, худорлявість, тунелі, кольорові татухи.
У мене був важкий період.
А, і ще величезне табу для мене було, коли, типу, я казала, що в мене хлопець, а тим більше чоловік, має бути мінімум на 5 років старший, ніякий не одноліток, а він на рік мене молодший.
Татухи.
І це просто, ну, типу, а коли ми переписували ще до першої нашої зустрічі, то я взагалі думала, що що це?
Who is this?
Що за дурню він пише взагалі?
Who is this?
Добре, давай ти ще відповідай.
Нагадайте мені питання. Боже, що я роблю з цією людиною? Ні, я не задавав собі таких питань. Я, типу, якось. Я на легенькому, типу. Спілкувалися, спілкувалися, боже, мені байдуже було якось. Прикольно, життя триває, насолоджуємося моментом.
Добре.
Мені поставлять лайк за це. <laughs> Рекомендуємо.
Добре, наступний розділ у нас фантазія і гра. Будь ласка.
Фантазія і гра. Після фантазії і гри буде легкий фінал. Хто з нас вижив би довше без інтернету?
Тут питання очевидне. Відповідь очевидна. Це Богдан. Тому що жінка в сім'ї блогер – це біда.
А я просто постійно хочу в ліс.
Що нас закрити на тиждень у горах без зв'язку? Що станеться на третій день?
Богдан видихне.
Ну, на третій день, мені здається, я би вже звикла. Найважче це би було мені перші 2 дні, мабуть, без інтернету. Я би нервувалася, а потім я вже змирилася, типу, ну немає інтернету, та й немає інтернету. Ми би грали якісь настольні ігри, грали би з Марком, щось би робили, десь би гуляли і так далі.
Насолоджувались краєвидами. Ну, я би це робив одразу з першого дня. Пішов би дров нарубав. Багаття запалив.
Добре, давай.
Я себе посмажив. Хто з нас більше драматизує дрібниці?
Слухай, я навіть не скажу, що ти драматизуєш дрібниці.
Вау! Ну, це насправді, типу, залежить від конфлікту. Якщо я дуже можу бути ображена, я можу драматизувати. Так само і ти. Я в тобі це помічала, що якщо якась, типу, я тебе десь образила, то ти можеш, типу, придиратися прям до дрібниць. Але якщо загально брати, в нашій сім'ї більше драматизує дрібниці Марко.
Марко, та. Ну, у нього зараз такий період, він не контролює свої емоції.
<laughs>
Ну, знаєш, це більше, я би сказав, коли ми вже чіпляємося, не то, що образливо, це більше, що ми своїх проблем якісь особистих накопичили вже, а решта це вже тригер був.
Що ти робиш? А, реально? Тут є розділ «Легкий фінал», я думала, ти жартуєш?
Ні, я не жартую. Ну що ж, легкий фінал. Фіналізуємо. Підведемо підсумки. За що ти іноді з мене смієшся, але ніколи не кажеш?
Такого нема. Щоб я не казала, я <laughs> прямо кажу.
Я, в принципі, теж нічого не... Типу, знаєш, мені подобається, що ми не маємо нічого, <clears throat> не маємо що приховувати один від одного. Тобто, тому і, типу, якісь жарти, щось там насміхатися,
Нема сенсу.
ну, просто абсолютно, це не цікаво. Цікавіше посміятися разом.
Так, однозначно.
Я вважаю, це значно краще.
Добре, давай я. Яка фраза або слово асоціюється у тебе зі мною і завжди викликає усмішку?
Перлинка. Тому що перлинка <laughs> формується накладанням слини.
Загалом, передісторія. Нещодавно Богдан почав мене називати перлинкою, і мені це дуже сподобалось. Я собі так взагалі задумалась, як утворюється перлинка, і по факту це типу піщинка, яка потрапляє, або це може бути не тільки піщинка, але здебільшого це піщинка, яка потрапляє в цю мушлю, і вже там утворюється типу нашарування перламутру і утворюється перлинка.
Мушля.
І якщо порівняти те, якою я стала внутрішньо під час наших стосунків, ти на мене нашаровував, нашаровував перламутр, <laughs> і я вважаю, що ти моя мушелька, а я твоя перлинка. Але я прийшла до Богдана і сказала йому, а ти взагалі знаєш, як утворюється перлинка?
Я довго не думаю, що відповів, звичайно. <clears throat> Ось ми і посміялися.
Нашарованням слини. Ну, не кожен зрозуміє, але основне, що ми зрозуміли. Няні по няні.
Так, було таке.
Було таке. Я згадую, як ти це говорив. Я не знаю, що це за фраза, просто Богдан ні звідки її взяв, почав говорити, і вона мене певний час смішила.
Неправда.
А що це?
Ні звідки це з вистави.
З вистави?
Це була якась шкільна вистава.
А, ну то ж я цього не знала.
Тепер знаєш. Будь ласка.
Окей.
Що в наших стосунках ніколи не перестає бути смішним?
Та ми!
<laughs> Це вийшло само собою.
Я вважаю, що це ми.
Ми, звичайно. Головне сміятися.
Головне сміятися, так. Ну, типу, це інколи буває важко. Сьогодні в нас не найкращий настрій, але
Але ми справились.
ми справились.
У
Це все?
кожного є свої турботи, переживання, хвилювання, якісь невирішені справи. Але це частина шляху до ями. <laughs>
В нас ще є інші питання, тому якщо вам такий формат зайде, дайте нам знати в коментарях, і ми знімемо другу частину.
І ми скажемо чату GPT, нехай згенерує ще такі класні питаннячка. Там є більш глибокі для ознайомлення або ще щось такого плану.
Все. Всім па-па. Всьом.
Чао-чао!
З вами була Олександра і Богдан.
I am Богдан. Знов цей англіцизм. Звідки він? Звідки?